Друзі, цей рік, безумовно, це рік змін для нас всіх. Дуже багато емоцій, позитивних та негативних, багато втрат серед друзів, знайомих і так далі. Кожен з нас, безумовно, змінився. Це без сумніву і інакше не могло бути. Але дуже радий деяким речам. По-перше, це те, що нам вдалося, нам повезло з точки зору природи, але або Бога за те, що ми знаходимося з боку правди. Я завжди уявляю, якщо б у нас умовно був президент якийсь дурачок, який прийшов би до влади і сказав би, давайте йдемо воювати на Польщу. Це було б не дуже і не хотілося б приймати участі. А нам повезло в тому, що приймати участь за боротьбу свободи в Україні – це є почетно, це є дуже, дуже круто. Були деякі моменти, про які, можливо, можна було б розповідати. Я багато розповідав в інтерв'ю, ви це можете побачити, що там, як і доїжджали до ворожих блокпостів, і попадали під різні мінометні і так далі обстріли на різних територіях України, але не будемо про це. Тому що в кожного із нас сьогодні, в кожного із нас є історії. Бо з ким не поспілкуєшся, кожен тікав від якоїсь ракети, чи міни, чи ще щось. Це як мінімум, це серед тих людей, які зараз знаходяться в Україні. Окремо хочу сказати, що змінилося, безумовно, відношення до військових медиків, працівників ДСНС, працівників преси. Ми всі, як різні, але все ж таки живі організми, змінились. Ми всі працюємо на перемогу, на благо нашої держави, за що я вдячний. І був трошки навіть здивований на початку війни, який в нас ресурс по всіх цих направленнях та профілях. От, наприклад, взяти нас, моїх колег-фотографів, скільки зараз людей фотографують на найвищому рівні. Фотографії моїх колег беруть всюди: BBC, New York Times, Bild чи Guardian. Це теж змінилось. Ну і я дуже вдячний всім, хто працює на перемогу. Дякую, друзі.